Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Тетяна Джуган. Я пропоную твоїй увазі медитацію, яка допоможе повернутися у дитинство, усвідомити, які харчові установки були сформовані, відпустити ті, що більше не служать тобі, і створити нове, здорове ставлення до їжі. Тож переходимо до практики. Сядь або ляж зручно, щоб тебе ніхто не відволікав. Закрий повільно очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і глибокий видих. Розслабся. Відчуй своє тіло, як воно лежить або сидить. Відчуй його вагу. Відчуй свої руки, ноги. Відчуй свою спину. Відчуй, як при вдисі піднімається живіт, а при видиху він опускається. З кожним новим вдихом ти наповнюєшся спокоєм. З кожним видихом відпускаєш напругу. Зараз ми вирушимо у подорож, у минуле, у твоє дитинство, щоб краще зрозуміти, які установки щодо їжі супроводжують тебе досі. Уяви перед собою двері. Які вони? Це двері, які ведуть тебе у твої спогади, у твоє дитинство. Ти відкриваєш їх і робиш крок вперед. І ось ти опиняєшся в своєму дитинстві. Подивися довкола, де ти? Це твій будинок, чи це твоя квартира, в якій ти росла? Це твоя кухня? Обідній стіл? А може, це дім бабусі, де завжди пахло випічкою? Які аромати наповнюють простір?
Чи є поруч люди? Мама, тато, бабуся, дідусь. Прислухайся, які слова про їжу ти чуєш найчастіше? Хто ці слова казав? Хто казав ці фрази? Яким було твоє відчуття в той момент? Можливо, ти відчувала обов'язок їсти, навіть якщо не хотіла. Або їжа ставала єдиною нагородою та проявом заохочення до дії. Можливо, у твоєму оточенні проявляли свою любов у вигляді смачненьких подарунків? Або навпаки, їжу використовували як покарання. Можливо, говорили, що багато їсти не можна, бо будеш товстою і некрасивою? Відчуй свої емоції по відношенню своїх установок. Вони досі живуть у тобі? Які саме із них і до цих пір з тобою? Давай зараз перейдемо до їх усвідомлення та звільнення від них. Уяви, що ці слова й установки – це не власні твої думки, а просто звуки з минулого. Це запис пластинки або касети, на яку тобі надиктували ці фрази. І вони тепер постійно звучать у твоїй підсвідомості. Вони не визначають тебе. Скажи собі зараз: я дякую цим установкам за досвід, який вони мені дали, але вони не мої, вони мене обмежують. Але тепер я обираю своє власне ставлення до їжі.
Уяви, що всі ці старі переконання, які були записані на платівку або касету, ламаються та рвуться. Або ти їх сама зараз береш в руки та щось з ними робиш, щоб більше вони не звучали. Уяви це. Уявила? А тепер вони зникають. Ти більше не носиш їх в собі. Ти більше їх не чуєш. Ти вільна обирати, що і як їсти, слухаючи своє тіло. Тепер подивися на себе сьогоднішню. Ти доросла, усвідомлена, сильна. Тепер ти формуєш власні установки. Їжа для тебе – це не винагорода і не покарання. Це не засіб заспокоїти і звеселити себе. Їжа – це ресурс, який підтримує твоє тіло і дає енергію. Вона, тобто їжа, це любов і турбота про себе. Зроби глибокий вдих і на видиху скажи собі: я довіряю своєму тілу. Я їм усвідомлено і з любов'ю до себе. Я вільна обирати те, що дійсно корисно для мене. Я їм лише для того, щоб наповнити своє тіло енергією для якісного функціонування мого організму. Я люблю себе. Поступово поверни свою увагу до власного тіла. Відчуй, як ти дихаєш, як ти робиш вдих, як ти робиш видих. Відчуй опору під собою. Відчуй свої ноги, відчуй руки. Повільно порухай пальцями рук, а потім пальцями ніг. Зроби зараз глибокий вдих і глибокий плавний видих.
Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Відчуй легкість, відчуй свободу. Подякуй собі за дану практику. Сьогодні ти зробила важливий крок до нового ставлення до їжі. Практикуй дану техніку, і ти звільнишся від глибинних деструктивних переконань та установок стосовно їжі. Дякую за увагу. До наступних практик!